Сьогодні у випуску «Час пік» вимагає справедливості. Мукачівка упала в люк через недбалість комунальних служб.
Це чиєсь халатне відношення. І я би дуже би не хотіла, щоб хтось ще опинився на моєму місці.
Нові автобуси громадам, діти і вчителі відтепер у 7 ТГ не ходитимуть пішки.
Закарпатська область отримала 7 автобусів. Так само по програмі співфінансування.
Вранці 9 січня поліція отримала повідомлення про замінування будівлі Закарпатського апеляційного суду. У зв'язку з цим роботу установи тимчасово припинили. Інформацію про дату і час призначених судових справ ви можете отримати на сайті суду в розділі «Громадянам». Список справ, призначених до розгляду. Тим часом у поліції стверджують, що інформація про замінування не підтвердилася. На Закарпатті правоохоронці заблокували схему ухилення від мобілізації. Затримали одного з членів ВЛК. До організації незаконної діяльності причетний лікар-психіатр однієї з районних лікарень Ужгородщини, який є членом військово-лікарської комісії. Зловмисник підшукував чоловіків, які підлягають загальній мобілізації, та пропонував їм за неправомірну вигоду виготовити висновок про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Такі послуги лікар оцінив у 2000 доларів США. Зловмисника затримали в ході контролю за вчиненням злочину під час отримання другої частини хабаря. Посадовцю повідомили про підозру. Ще плюс двоє знайдених лижників – кошик здобутків рахівських гірських пошуковців. Під час катання на лижах збились із наміченого маршруту та загубились двоє туристів зі Львова. Як стало відомо, двоє чоловіків 98-го та 2003 року народження на підйомнику добрались на вершину гори Стіг, звідки почали рухатись на спуск. Однак в умовах значного туману збились зі шляху. Ще якийсь час лижники намагались самотужки зорієнтуватись на місцевості, однак спроби були марними. Зважаючи на те, що вже сутеніло, мандрівники вирішили звернутись по допомогу до рятувальників. На місце пригоди вирушили фахівці Ясіня та Кваси, які спочатку на позашляховику, а далі на ратраці із волонтером добрались в район гори Грачуняска, де зустрілись із заблукалими. На щастя, молодики відбулись легким переляком та невдовзі були доставлені до готелю. Жахливе дорожнє покриття, відсутність вуличного освітлення і недбалість комунальних служб, очевидно, стали причиною численних фізичних ушкоджень і забоїв, які отримала жителька Мукачева. У темноті упала у відкритий каналізаційний люк на вулиці Кооперативній у місті.
19 грудня о 6:30 ранку я йшла по цій дорозі, якщо можна це назвати дорогою. Було ще темно, освітлення також нема. Я визвала таксі. Таксі під'їхало, от, куди можна під'їхати, і таксі залишив фари включені. Так, я кажу, не пройти, не проїхати. Я винуждена була піти на обочину. Фари мені засліпили очі.
І я не побачила цей відкритий люк. В нього я впала, заціпилася спочатку коліном, потім якось права нога провалилася, падаю на локоть і на правий бік. Зразу я ощутила дуже сильні острі болі, почала кричати. Зі мною була подруга. Потім таксист підійшов, і вони мене допомогли мені.
Постраждала одразу звернулася за допомогою до лікарів. За словами жінки, вона відчувала нестерпний біль. За результатами обстеження в Інни Сушко виявили численні забої різних частин тіла.
Мене страшно боліло коліно, локоть, живот, повністю вся поясниця, лопатки, ребро. Я просто хотіла поскорше попасти додому і лягти на ліжко. Травматолог виписав обезболюючі і мазі. 2 тижні я пролежала з адськими болями.
Уже наступного дня всі відчинені люки на вулиці Кооперативній прикрили. Попри біль та жахливе самопочуття, жінка вирішила не залишати цю ситуацію. Вона звернулася з відповідною заявою до правоохоронних органів.
Дана подія зафіксована в Мукачівському районному управлінні поліції. Наразі поліцейський офіцер громади здійснює перевірку. Зараз ми очікуємо документальне підтвердження того, хто саме є відповідальним за цю ділянку, для того, щоб в подальшому вживати заходів для притягнення до відповідальності.
Уже за кілька днів, окрім звернення до правоохоронців, постраждала написала відповідну заяву у ЦНАПі на ім'я Мукачівського міського голови Андрія Балоги. У своєму зверненні Інна Сушко просить приділити увагу аварійним ділянкам міста і розібратися в ситуації, через яку вона отримала травми.
Це чиєсь халатне відношення. І я би дуже не хотіла, щоб хтось ще опинився на моєму місці. Я не думаю, що у нас в Мукачеві прям всі люки закриті. Тут нема що говорити про люки, якщо нема дороги, нема освітлення. А про які люки можна говорити?
За словами громадського активіста, журналіста і адміністратора групи «Мукачево СОС» Володимира Горишняка, подібний інцидент із постраждалою уже не перший. Але саме цього разу Мукачівка вирішила діяти рішуче і хоче знайти та покарати винних.
Це є свого роду для нашого міста прецедент. І тут питання навіть не в тому, що людина впала і забилася. На моєї пам'яті я можу пригадати щонайменше випадків 5, коли саме через недоглянуту інфраструктуру міста, через самі луки, тротуари поламані, побиті, люди падали, серйозно травмувалися, Отримували переломи, але все це вони мовчки, значить, брали на себе. Витрати на лікування, всі ці болі і так далі. Жодного співчуття і жодних вибачень. Прецедент ПАП полягає для міста в тому, що на моєї пам'яті за останні 5 років це перша людина в місті, яка вирішила офіційно вести якусь війну з цим безладом. Наявність доріг, наявність тротуарів, закриті ті ж самі люки. Це не є щось надзвичайне, за що ми маємо дякувати владі. Це її обов'язок це зробити. Це той самий, знаєте, мінімум мінімуму, який має бути. І поки ми цього не усвідомимо остаточно, ми будемо мати такі прецеденти ще і ще. Я навіть в цьому не маю жодного сумніву.
Ми теж надіслали інформаційний запит на адресу Мукачівської міської ради, аби дізнатися і розібратися в ситуації, що склалася з постраждалою Мукачівкою. Нагріла аж до пожежі. Мікрохвильова піч, яка була підключена до мережі, стала причиною появи вогню у квартирі багатоповерхового житлового будинку в Берегові. Про загорання у помешканні на п'ятому поверсі рятувальників повідомили жителі будинку, і вже за декілька хвилин на місці працювали бійці державно-пожежно-рятувального підрозділу. Вони зупинили поширення вогню на площі 8 квадратних метрів і за півгодини повністю ліквідували загорання. Полум'я знищило кухню і речі домашнього вжитку, що знаходилися всередині. Дніпровський стрімер проти стрімкої Тиси. На Закарпатті чоловік з Дніпра спробував подолати Тису, аби дістатися до Угорщини. 39-річний житель намагався незаконно перетнути державний кордон. За словами чоловіка, він самостійно обрав собі маршрут, який пролягав через річкову ділянку. Щоправда, втілити свій план у життя не зміг через страх втратити життя.
Вода холодная, чуть не утонул. Короче, жестик полный. 7 января 24 года.
Прикордонники відділу Вилок не залишили порушника сам на сам зі стихією та доставили його в прикордонний підрозділ для складання документів про адмінвідповідальність. Зола може слугувати не лише хорошим добривом для городини, але й серйозною небезпекою. Після морозної ночі житель будинку виніс золу з печі на заднє подвір'я. Через сильний вітер купа недопалу розгорілася, а вогонь перекинувся на будинок. Спроба загасити власними силами зазнала невдачі, тож мешканці дому подзвонили на 101. Вогнеборці одразу ж вивели на свіже повітря двох людей, які намагалися врятувати свої речі з палаючого будинку. Поки рятувальники з Берегова і Великої Добрині гасили вогонь, добровольці церковних пожежних команд сіл Дерцен і Вари допомагали з подачею води до осередку пожежі. Закликаємо правильно утилізовувати залишки горіння, золу та попіл і не допускати захаращення двору легкозаймистими матеріалами.
Сім нових шкільних автобусів передали громадам Закарпаття для забезпечення постійного і безоплатного перевезення до місць навчання, роботи і додому учнів та педагогів, які живуть на відстані понад 2 кілометри від навчальних закладів.
Так склалося, що війна в перший місяць-два в нас практично не то, що там забрала, ми самі віддали, тому що це була першочергова необхідність боронити нашу країну. На сьогоднішній день, слава Богу, що є програма, є підтримка обласної військової адміністрації, обласної ради, і поповнюється парк автобусів в нашій громаді.
До нас, до Пийтерфолівської територіальної громади, відноситься 16 сіл, досить віддалені. Ми в началі війни віддали свій автобус, один автобус для війни. То тепер два не дуже добрих автобуси маємо і просто-напросто не зможемо вирішити питання підвозу людей, дітей до шкіл. І тепер дуже вдячні за те, що ми отримали новий автобус. І вирішить наші питання, наші болюче питання, що довести таким чином довести дітей, що було і зручно, і було і безпечно для дітей.
У нас потребує 85 учнів, це з довколишніх п'яти сіл: Клинова Гора, Нове Клинове, Оклі і Ботар. Відповідним чином велика допомога, тому що останній раз ми отримали автобус у 2011 році. За цей час він вже трошки, скажімо так, використав свій ресурс, і це велика допомога для того, щоб ми могли далі працювати у відповідному режимі.
Мова йде про освітні осередки в громадах, де транспорт вилучили для потреб ЗСУ. Профільний департамент ОВА виконав велику роботу, щоб реалізувати це завдання в найближчий час.
Ми знаємо, що у перші дні війни в лютому 22-го року велика кількість автобусів, близько 70 автобусів Закарпаття, шкільних автобусів Закарпаття передало в ЗСУ. Ми змогли придбати 30 автобусів. Сьогодні 24, вже 24, сьогодні 6, а в цілому 24 автобуси передані. Ще очікуємо залишок, але продовжимо цю роботу в цьому році. Знайдемо також, відзнайдемо фінансування для того, щоб дітки мали можливість доїжджати до школи і повернути всі автобуси, нові шкільні автобуси в навчальні заклади територіальних громад Закарпаття.
Сьогодні Закарпатська область отримала 7 автобусів. Так само по програмі співфінансування, левову частину за рахунок державного бюджету і іншу частинку по можливостям від 10 там до 30% співфінансували громади.
Цього року також вдалося вперше закупити 4 автобуси для потреб дітей з інвалідністю.
Дуже радіємо, що в такі різдвяні свята можемо дати такий подарунок для наших діток. Вони дуже очікують, тому що саме в це автобуси, шкільні автобуси підуть у всі гірську місцевість. Ну, наш автопарк розшириться вже 220 автобусів, це нас тішить, але це не та потреба, яку би ми хотіли задовільнити для всіх закладів загальної середньої освіти, які виявили інтерес і мають потребу в тому, що дітки перевозити дітей. Нам ще треба порядка 60 автобусів для того, щоб ми могли закрити цю потребу, принаймні на першому такому етапі.
Це третя партія з 30 шкільних автобусів, які отримають громади. Таким чином, питання з перевезенням учнів і вчителів до навчальних закладів будуть вирішені, тим більше зараз, у складний зимовий період.
Закарпатська область приєдналася до загальнонаціонального проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Про початок саме таких змагань повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Їх проводитимуть у таких видах спорту: баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Проходитимуть вони поетапно: шкільні, змагання громади, району та області, де визначатимуть переможців для фінального етапу. Зареєструвати учнівські команди можна в президентському проекті «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» до 1 лютого цього року. За високий результат у гирьовому спорті учень Івановецької громади Василь Маєвський став амбасадором цього проекту. Дев'ятирічний спортсмен, рекордсмен України та світу, де за одну хвилину підняв 16 кілограмів гирю 20 разів при власній вазі 48,5 кілограмів. Тож вітаємо Василя Маєвського.